Друзі, всім привіт! Радий вас знову вітати на своєму YouTube каналі Олександр Пастух два грами на дев'яносто метрів. Відразу ж хочу попросити пробачення, що близько місяця на цьому каналі не виходили ніякі випуски. Це моя перша риболовля у дві тисячі двадцять четвертому. У зв'язку з певними обставинами не було можливості ні приїхати сюди, ні половити рибу. Тому зараз відкриваємо риболовний сезон двадцять двадцять чотири і що з цього вийде, дивимося далі. В цілях піймати окуня. Піймати дуже хорошого окуня. Єдине, що дуже сильно піднявся рівень води, пройшли дощі, розтав сніг, річка в певних місцях вийшла з берегів, течія дуже сильна. Тому будемо ловити сьогодні на своїх зимових місцях, де течії немає взагалі, або вона дуже-дуже слабка. І пробуємо тут піймати трофейного окуня. А яка риба буде в прилові, це ми скоро дізнаємося. Не будемо гаяти часу, розбираємо наш комплект. Руки вже просто не можуть дочекатися, щоб зробити ось ці перші закиди. Зв'язав монтаж, починаю з ось такого от невеличкого черв'ячка півтора дюйми на півтора грамчика. Флюрокарбон прив'язав нуль двадцять п'ять. Чому такий товстий? Того, що в прилові може бути щучка. Її тут багато, вона може проскакувати. Розпочинаємо. Робимо перші закиди в надії на трофейного окуня. А наскільки він буде трофейним, скоро ми це дізнаємось. І чи буде він взагалі. Розпочав саме з темного кольору приманки, так як по холодній воді в темні кольори в мене віри більше.
А от і перший окунь. О, дивіться, це хороший розмір. Ні, на жаль, не окунь. Це у нас заборонена до вилову щука. Саме тому я й поставив такий товстий поводок. Отак, і зараз дістати обережненько. Головне самому не впасти. Буквально другий закид, і от перша риба вже в моїх руках. Не окунь, звісно, але для початку також непогано. Давай, тяни, тяни, тяни. Давай, а то казав, вода велика, не клює. Зараз я каву доп'ю. Хороша. Давай. Не здавайся, я вірю в тебе. Nobody believe in you, you lost again, again.
Again, again, again.
О, ну непогано, слухай. А ти знав, що нерестова заборона, що коли ти заборонено?
Я в курсі.
Дивись з вершинкою лише обережно, щоб не було як минулого разу.
Кілошна?
Кілошна? Давай швиденько знімай і відпускай, бо зараз приїде риболовний патруль і все, штраф. десять год тюрми. Люди не розуміють, що щуку ловити не можна. Зараз і ми будемо ловити. Побачим, побачим. А за півтора місяці ручки то трошки відвикли. Я вже навіть не пам'ятаю, як тут ту проводку робити для пасивного окуня. А от і риба. Ходи сюди. Надіюсь, це окунь. Ми ж приманку окуньову поставили, правильно? Правда? Ох, який гарний окунь. Та ти що? Просто.
Ну да, таких окунів я давно не ловив. Такий грамчиків триста п'ятдесят, напевно. І окуньова приманка. Медваг два і п'ять в кислоті. Тут у нас є під водою коряжечка невеличка. Зараз я її нащупаю, спробую звідти декілька окунів піймати. Якщо вони, звісно, там стоять сьогодні. Ох, є риба, нарешті, сюди. Ще така непогана риба, я вам скажу по розміру. Може, хоч це буде окунь нарешті. Ох, як давить. Давить, давить. Ну, непогана риба. Ох, яка. Щось не дуже схоже на окуня. Ех, і зійшла. О, бля. Друзі, ви бачили, що це була за щука? Це була така явно півторушка. На жаль, на жаль, на берег ми її не дістали, вона у нас зійшла. Що ти смієшся там? Я з тебе не сміявся, коли в тебе щука зійшла. Просто. Ну, на то вона і заборона, щоб ця щука у нас сходила. Але покльовка, виважування — це було щось неймовірне. Продовжуємо ловити, продовжуємо шукати нашого окуня.
От саме в цьому місці я раніше завжди ловив окуня зимою. Тобто не там ближче до основного русла, а вище по самому каналу. За останні два роки він то дуже сильно омілів, і риби тут вже зловити було практично неможливо. Але зараз, коли піднялася вода, окуня там немає, тому можна зробити припущення, що він піднявся кудись трішечки вище, от сюди. Зробимо декілька закидів, подивимось, будуть покльовки, не будуть. Якщо не будуть, то я не знаю, куди він звідси міг взагалі подітися. На основне русло він точно не пішов, там дуже швидка течія. Зимою трішечки не окуньові місця. О, нарешті, от вона. Довгоочікувана щука. Точніше, щучка. Да яка активна, що ти робиш? А, ти підбагрилася у нас. Ох. Так, не залік. Тихо, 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 заспокойся. Так, додомцю. От вона. З покльовочкою все як має бути. Де яка бійка. Сюди. Приманочка спрацювала двохдюймовий Сатурн в кольорі лох на півтора грамчика вольфрамі.
Коли я змінював локацію, я явно не думав, що тут буде ловитися ще менший розмір щуки, аніж там. Ну, вже як є. Ну що ж, думаю, час завершувати риболовлю на сьогодні. Вона вийшла не те щоб результативною, але рибку ми бачили. Шкода, правда, що не ту, яку хотіли. Окуня ми не піймали, ми навіть не знайшли його, де він стоїть, ми не заробили жодної покльовки. Ситуація зі щукою стала трішки краще. Під час ловлі окуня нам попадалися невеликі шнурочки, були навіть непогані екземпляри, які, на жаль, в кадр не попали. В цілому рибалкою я більше ніж задоволений. Після півтора місяців простою піймати декілька цих рибок, відчути те шалене виважування і неймовірні покльовки, воно того вартує. Вся риба сьогодні була відпущена. Пам'ятайте, що вже почалася заборона на вилов щуки, тому відпускайте рибу, бережіть природу та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!